Послухаємо казку Василя Сухомлинського "Як їжачиха приголубила своїх діточок". У їжачихи було двоє їжаченят, кругленькі, мов клубочки, з маленькими головочками. Одного разу покотилися клубочки їжаченята поживи шукати. Котяться садом, котяться городом. Побачили зайчика. Зайчик їсть солодку морквинку. Їжачкам теж захотілось морквинки покуштувати. Тільки висунули маленькі голівки, а зайчик як закричить: "Геть звідси, ви гидкі, колючі!" Покотилися їжаченятка до матусі, плачуть. "Чому ви плачете, діточки мої любі?" – запитала мати. Зайчик каже, що ми гидкі, колючі. Їжачиха пригорнула маленьких діточок, приголубила їх. "Та хіба ж ви колючі, діточки мої рідненькі, – промовила вона. Волосячко у вас м'якесеньке, як льон, ви ж пухнасті, кругленькі, мов м'ячики.